Обожнюю будувати різні штуки з Лего. Це так цікаво та захоплююче. Але час уже пізній, і я зголоднів. Де мій вірний робот-помічник? Я тут, хазяїн, я все зрозумів. Ми приготуємо для вас найкращий обід, а дівчатка у цьому допоможуть. А куди це ми потрапили? Саме час влаштувати челендж. Окей. Вашим першим завданням буде зробити торт. Завдання прийняте. Починаю приготування. Спочатку мені знадобляться свіжі бісквіти. Їжа, що літає? Те, що треба. Тепер потрібно додати крем. Гарненько розмажемо і змастимо кожен шар. Це буде банановий торт, тому бананова хуба-буба буде доречна. Трохи розігріємо та отримаємо яскраву скоринку. Прикрасимо наш торт банановим кексом і додамо трохи радості нашому частуванню. Завдання виконане. Торт у вигляді лего-чоловічка готовий. Додамо ще трохи шоколадних деталей. Це розмовляюча залізяка вирішила, що вона найкраща. Зараз я покажу, як робити гарне частування. Кожен ярус нашого торта я розфарбую різними кольорами. Хм, чогось не вистачає. А, ось те, що мені потрібно. Сподіваюсь, вони не пластмасові. Я так і думала, що вони з шоколаду. Для початку розтопимо їх у тарілці, щоб шоколад став рідким. Чудово! Тепер мені потрібні форми, в які я залью наш розтоплений шоколад. Краще використовувати формочки із силікону. Ви тільки подивіться, які гарні медальйони у мене вийшли. Обклеїмо ними весь торт по колу. Уважно стежимо, щоб колір збігався, інакше буде не так гарно. Здається, вийшов шедевр. Залишився останній штрих. Поставлю ось такі чудові машинки. Хлопчики від них шаленіють. І так ми закінчили. А як там справи у Джес? Джес? Джес, прийом. Здається, ти забула приготувати торт. Ой, і правда. Незручно вийшло. Ну та й годі. У мене є ось така залізна штука, думаю, вона мені знадобиться. Ага. І так зійде. Сподіваюсь, бісквіт впав не на підлогу. Тепер беремо нутеллу і гарненько польємо це сердечко.
Ммм, непогано вийшло. Спробуйте на здоров'я, тільки мене не відволікайте. Ух ти, які гарні тортики! Окрім одного. А почну я, мабуть, з лего чоловічка. Виглядає дуже апетитно. Ммм, навіть зовсім непогано. А це що таке? Виглядає як справжні лего-деталі. Лише пахнуть смачно. Отак, вони шоколадні. А машинки також? Ой, ні, машинки, виявляються, неїстівні. Навіть куштувати більше не хочу. Залишився останній торт. Він такий негарний. І на смак так собі. І так, переможеця обрана. Собака-робот перемогла. Ура! Хазяїн, ти найкращий. У що ви граєте? Ух ти, це нова крута гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю. Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Ха! Нічого в тебе не вийде. О, ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі. Але так зовсім не чесно. Між Роксі та шефом справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? Ого, страва шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Дивись відео до кінця і отримай подарунок. А? Ха-ха. Завантажуй гру multi do Sort через Apple Store та Google Play. А ось і ваше наступне завдання. Приготуйте смачний хот-дог. Завдання прийняте. Починаю сканувати продукти. Сосиски та хліб. Те, що потрібно. Сосиска має бути побільше. Такий розмір підходить. А тепер зробимо дірку в хлібині, щоб туди пролізла сосиска. Так, ідеально. Сосиска у хлібині. І тепер трохи підсмажимо хліб зовні. Набридливий робот. Але я маю ідею. Зробимо вогонь на максимум.
Здається, хліб трохи підгорів. Так тобі і треба, залізяка. А тепер настала моя черга. Хот-доги вже не модно. Ми зробимо сосиски у тісті на паличці. Занурюємо сосиски в тісто і смажимо у фритюрі. Наші сосиски вже готові. Можна викладати на блюдо та подавати. Але не забуваємо додати трохи гірчиці та кетчупу. Краса. Ну що, з'їв песик? Навіть не знаю, яку сукню обрати. Хм, а ця штука смачна. Так, а ось і вона буде замість хот-дога. Додам до неї печиво та й зійде за частування. От і все. Хоча таки бути додам ще солодкого сиропу. Та ти що, неймовірно, так і сказав? Хм, хот-дог з сиропом. А у мене є ідея цікавіше. Цей дуже гострий соус додасть цікавих відчуттів. Дивно, сироп закінчився. Ну, значить, достатньо додала. Так, і з чого почати? Ой, а це що за монстр такий? Здається, цей хот-дог підгорів. Ось його я куштувати не хочу. А ось цей виглядає апетитно. Гидота яка! Як можна таке їсти? Таке відчуття, що я залишився сьогодні голодним. Мерзенно. Вся надія на ці апетитні корндоги. Сподіваюсь, ніякі неприємні сюрпризи мене не чекають. Ммм, це і справді дуже смачно. Однозначна перемога. Так, я сама краща, я перемогла, а ви невдахи. Так, пити хочеться. А приготуйте мені смачний коктейль. Коктейль легко. Зараз я навчу вас готувати коктейль від шефа. Нам знадобиться блендер, в котрий ми зальємо пів пляшки свіжого молока. Далі додаємо трохи смачної стиглої полуниці. Ммм, обожнюю. Тепер закриваємо кришку і добре все збиваємо. Думаю, досить. Переливаємо наш коктейль у такий пузатий стакан. Прикрашаємо все збитими вершками і яскравою посипкою. Не вистачає лише вишеньки. А це ще що? Коктейль має заряджати енергією. Батарейки підійдуть дуже доречно. Поміщаємо в блендер і заливаємо водою і перемішуємо.
Та що взагалі відбувається? Здається, у робота мозок іржавий. Енергічний коктейль готовий. Можна заряджатися. Коктейль та це синя жижа. Прошу вибачення. А що там робить Джес? Цікаво, я взяла зарядку, а то телефон зараз сяде, і я не встигну дограти. Обожнюю цю гру. Вона така класна. Що? Джес, ми на тебе одну чекаємо. Шеф, ви завжди незадоволені. Так, взагалі-то я голодний. А, добре, зараз. От, наприклад, чудовий коктейль. Смачного. Цікаво. І з чого почати? Спробую цей симпатичний коктейль із вершками. Хм, непогано. А це що за синя жижа? Ой, яка гидота! Мене зараз знудить. Треба швидше це запити. О, так, а цей коктейль самий смачний. Вітаю з перемогою. Це я перемогла? Клас! Всім привіт! Ви тільки подивіться, яку класну гру ми для вас приготували. Грай, забирай пончики та перемагай. Завантажи гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Та давайте грати разом.